Україна неодноразово перетинала кордон з Росією з початку повномасштабного вторгнення російської армії. Розвідники проводили таємні операції, безпілотники вражали аеродроми за сотні кілометрів. Цього разу все інакше. Сотні українських військових в офіційній формі за підтримки бронетехніки та іншого важкого озброєння прорвали російський кордон у Курській області Росії. Маючи сучасну вітчизняну зброю, а також західну техніку, вони ефективно просуваються вперед. Сполучені Штати Америки дозволили Україні завдавати ударів американською зброєю по всій лінії кордону з Росією і не тільки. У дві тисячі двадцять четвертому році американська зброя продовжує відігравати ключову роль у забезпеченні стабільності та безпеки регіону. Наприклад, системи ракетних установок дальнього радіуса дії, такі як «хаймарс», дозволяють українським військам уражати стратегічні цілі на значних відстанях, які заважають російським силам проводити агресивні операції. Ці системи забезпечують перевагу у вогневій потужності і дістають глибоко на територію противника. Американські високомобільні реактивні артилерійські системи М сто сорок два «хаймарс» можна використовувати як реактивну систему залпового вогню із боєприпасами різної дальності та як оперативно-тактичний ракетний комплекс. Кожна пускова установка несе шість високоточних реактивних снарядів сімейства джі ем ел ер ес або одну тактичну балістичну ракету малої дальності ем джі ем сто сорок atacms для ураження важливих наземних військових цілей противника на відстань до трьохсот кілометрів. Ракети джі ем ел ер ес – сімейство американських керованих реактивних боєприпасів калібру двісті двадцять сім міліметрів. Ці снаряди класифікують як високоточні. Вони мають дальність ураження цілі від п'ятнадцяти до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Саме джі ем ел ер ес ем тридцять один є основною для «хаймарс». Ракета оснащується лише дев'яностокілограмовою осколкофугасною бойовою частиною, але висока точність дає максимальний ефект цього боєприпаса. Зокрема, сама ракета має три варіанти підриву – контактний, відтермінований та повітряний. Останній призначений для знищення противника на відкритих позиціях.
Під час повітряного підриву усі уламки та енергія вибуху вражають саме ціль, а не йдуть у землю. Бойова частина джі ем ел ер ес спричиняє велику кількість уламків, які можуть знищити техніку та живу силу ворога. Ракету не просто так називають високоточною та надійною. Точність її доведена на рівні триметрового відхилення. Також Україна отримала високоточні боєприпаси джі ел ес ді бі, які можна буде застосовувати з ем сто сорок два. Таким чином, Збройні сили України стали першими експлуатантами цієї зброї. Конструктивно джі ел ес ді бі – це невелика керована бомба джі бі ю тридцять дев'ять масою сто тридцять кілограмів, яка з'єднана з твердопаливним ракетним двигуном від реактивного снаряда ем двадцять шість. Під час від'єднання двигуна крила бомби розкладаються в повітрі, що забезпечує істотно більшу дальність ураження. Використання ракетного двигуна забезпечує дальність польоту боєприпаса джі ел ес ді бі приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Для наведення на ціль зброя використовує джі пі ес та інерціальну навігаційну систему. Бойова частина боєприпасу призначена для ураження укріплених цілей і може пробити до метра залізобетону. У День повітряних сил Збройних сил України четвертого серпня президент Володимир Зеленський офіційно підтвердив, що до України вже прибули винищувачі еф шістнадцять. Літак ф шістнадцять – легкий багатоцільовий винищувач зі Сполучених Штатів Америки четвертого покоління. Попри досить поважний вік, адже еф шістнадцять було створено ще сорок вісім років тому, він до сьогодні залишається основою повітряних сил багатьох країн світу, зокрема і завдяки своїм постійним модернізаціям. Від початку еф шістнадцять спроєктували як денний винищувач, але за роки модернізації він перетворився на багатоцільовий літак, здатний виконувати завдання вдень та вночі, незалежно від погоди. Винищувач еф шістнадцять має простішу начинку та всього лише один двигун, адже його від самого початку конструювали не лише для повітряних сил США, але й для різних американських союзників. При цьому еф шістнадцять може виконувати практично всі завдання в повітрі, від повітряних боїв до високоточного бомбардування. Також у еф шістнадцять була оновлена авіоніка – електронна система, яка використовується для навігації та комунікації. Зокрема, їх обладнали автоматичними системами обміну даними з іншими винищувачами, з командними пунктами на землі, а також з літаками системи дальньої авіаційної розвідки «АВАКС».
В еф шістнадцять серед можливого озброєння є ракети АІМ сто двадцять «Амраам», здатні збивати повітряні цілі на відстанях до ста вісімдесяти кілометрів, залежно від модифікації. Українські еф шістнадцять, як і всі винищувачі країн-учасників європейських повітряних сил, обладнані пілонами Терма Піц Плюс із системою раннього попередження про ракетний напад Hensoldt. Система дозволяє заздалегідь виявляти ракети та протидіяти їм. Система потім обирає найкращу послідовність відстрілу теплових пасток з модуля Flare Up. У ракети АІМ дев'ять Sidewinder мала дальність. Вона може знищувати цілі на відстані до сорока кілометрів. Крім еф шістнадцять, її можна підвішувати і на інші сучасні винищувачі, наприклад, еф п'ятнадцять, еф двадцять два Raptor і еф тридцять п'ять Lightning два. Цей тип ракет призначений для знищення інших ракет та ударних безпілотників. Франція також заявила, що має намір поставити до України літаки «Міраж дві тисячі». Це французький багатоцільовий винищувач. Першу модифікацію виготовили в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Як і американський еф шістнадцять, він має лише один двигун, що створює перевагу в маневровості та обслуговуванні. Та водночас це означає меншу надійність винищувача. У разі виходу двигуна з ладу втрату неможливо компенсувати. За понад три десятиліття було проведено декілька модернізацій літака. Ще однією модифікацією винищувача «Міраж дві тисячі п'ять» стала версія «Міраж дві тисячі п'ять ем ка два». На противагу попередній вона має покращений радар ар ді вай два, новий багатофункціональний обчислювальний блок, який замінив старі головні комп'ютери, та нову інерційну навігаційну систему «Тотем три тисячі», що використовує лазери. Найсучасніші модифікації французького винищувача здатні використовувати широкий спектр різних боєприпасів, серед яких і вже відомі в Україні крилаті ракети Storm Shadow «Скальп». Також на винищувач можна підвішувати авіабомби, стрілецько-гарматне озброєння і ракети класу повітря-повітря та повітря-земля. З важливих та сильних характеристик літака – кількість точок підвісу для кріплень озброєння. Одночасно він здатен нести під собою одразу дев'ять боєприпасів, як і американський винищувач еф шістнадцять.
Із появою в арсеналі Збройних сил України «Хаймарс», боєприпасів джі ел ес ді бі, а тепер вже літаків та іншої сучасної зброї, яка з високою точністю здатна уражати цілі противника на великій відстані, українська армія може більш ефективно нищити цілі ворога та завдавати значної шкоди окупантам. На цьому відео добігає кінця. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Не забудьте залишити коментар, аби ми знали, в якому напрямку нам рухатись далі. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!